Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, леви, роблю для вас маленький експрес-розклад, що принесе магічний блакитний місяць 31 серпня. Що він вам принесе, які пропрацювання, які події. Викладаю триплет і одну карту про кармічні події з готичного оракулу. Що для левів принесе цей магічний період? Ой, дивіться, ну, давайте не будемо всі розчаровуватись, пропрацювання, повірте, у всіх, <laughs> ви вже п'ятий розклад, да, у всіх такі, ну, треба буде попрацювати. Ну, і я одразу дістану з готичного оракулу для вас пропрацювання. Ну, не так все критично, спокійно. <laughs> Десятка жезлів, дивіться, ну, десяточки, це, як вже знаєте, все ж таки за крок до збору врожаю, отак можна сказати. І карта каже про те, що, ну, ви зробили вже довгий шлях до успіху. От, ви маєте все ж таки силу і мужність, да, щоб дійти до своєї мети. От, але, звісно, людина тут, бачите, вона, ну, геть вже втомлена, да, вже зігнулася вся. От, тож, будь ласочка, якось вже попіклуйтеся про себе, тому що, ну, треба вам, ну, щось зробити, да, з тими вашими справами, або навчитися вже делегувати, тому що десяточка – це як про оновлення, про щось нове, розумієте? От, ну, в такому стані ви, ну, далеко ви не підете, да? Паж мечів, дивіться, паж мечів, тут можуть бути несподівані зустрічі з неприємними людьми. Тож, тим паче вам треба бути в ресурсі, розумієте, тому що вам буде важко давати відсіч таким людям, якщо ви самі без ресурсу. Тому що у вас навіть помірність, вона так само перевернулася. От, ну, дивіться, це все одно означає, да, що янголи з вами, що вони вас будуть підтримувати, але тут може бути перемога конкурентів, можуть бути сварки, якісь, подумайте, якийсь невдалий союз, слабкість, нетерпімість і неможливість подолати ситуацію. Тобто, якщо ви тут не будете відновлюватись, не дозволите собі набратися сил, то ви ж тоді і до мети точно можете не дійти, тому що, бачите, у вас дуже багато ресурсів. І інші люди цього хочуть. Янголи, вони можуть вас десь підтримати, да? Все одно це класна карта, навіть не дивлячись на те, що перевернута. От. Але все ж таки вона каже про якесь, можливо, загострення. Ну і так само, як паж мечів, розумієте, да? Тож якась буде така конкуренція, де ви можете все ж таки прийти до мети не першим, наприклад. От. Ну і тепер дивіться.
Карта як підтвердження, кармічне пропрацювання, аракнофарія. Вона приходить тоді, коли хтось навколо вас, можливо, вже плетуться, ну, якісь павучки вже плетуть свою сітку навколо вас, розумієте? По цій карті вам треба, якщо ви хочете кудись вкладатися, якщо ви хочете якусь нову справу, наприклад, да? Будь-що, якийсь новий контракт, новий банк, кудись вкладати гроші, або займати, або давати гроші. По цій карті треба 10 разів все перевірити, тому що вас можуть затягувати в павутіння, розумієте? Навколо вас конкуренти, вони так само можуть якось вас захотіти підставити, да? Скажуть, а чого ти сюди йдеш? Йди сюди, бо тут таких жезлів немає, ти продаш 10 разів дорожче. І ви собі поклали ото на вуха інформацію і потім чекували, да? Туди прийшли, а там таких жезлів мільйон, а вони продали вже все, що хотіли по своїм цінам. Розумієте, да? Тобто всю інформацію, будь-які документи, будь-що перевіряйте 10 разів. Просто не дайте себе обдурити. І буде вам щастя, любі друзі, з повагою, Софія.